Всім привіт! Новий випуск новин українського футболу вже прямо зараз. А ви поки підтримайте мій канал, підпишіться та поставте вподобайку. Ми починаємо. Маурісіо Почеттіно – мудрик футболіст із приголомшливим потенціалом. Офіційно Олександр Усик – гравець Полісся. Андрій Лунін у складі мадридського Реала на перший предсезонний збір. Динамо в Австрії. Тренування у день гри з Аль-Хілялем. Офіційно Олексій Сич повернувся до Руху. Новий головний тренер лондонського Челсі Маурісіо Почеттіно розповів, що думає про потенціал українського півзахисника своєї команди Михайла Мудрика. Я дійсно вже провів багато індивідуальних бесід з футболістами команди і, звичайно, розмовляв, зокрема, з Мудриком. Ми обмінювалися з ним повідомленнями ще коли він був на відпочинку в Барселоні. Мудрик справді гарний хлопець, молодий футболіст із приголомшливим потенціалом. Але всім нам потрібно заслужити довіру один одного і впевненість у собі, наводить слова Почеттіно в своєму твіттері журналіст Нізар Кінселла. Президент новачка прем'єр-ліги Житомирського Полісся Геннадій Буткевич та Олександр Усик уклали офіційну угоду щодо футбольної співпраці на один рік. Усик виступатиме за футбольну команду Полісся під номером 17. Інші деталі контракту прес-служба Полісся обіцяє згодом. Воротар Реала Андрій Лунін вирушив з командою на перший предсезонний збір в США, повідомляє прес-служба вершкових. У складі делегації мадридців, окрім Луніна і Куртуа, ще двоє воротарів – 18-річний Фран і 19-річний Дієго Пінейро. Сьогодні відбудеться черговий контрольний матч «Динамо» на підготовчому зборі в Австрії. Вранці у день гри динамівці провели повноцінне тренування на стадіоні біля готелю. Після розминки команда працювала над передачами. Далі почалися вправи у квадратах з різними ступенем важкості та супротиву, з різною кількістю гравців та величиною квадратів. Далі команди розділилися на дві групи. Ті гравці, які вийдуть сьогодні у стартовому складі на гру з Аль-Хілялем, відпрацьовують завершення атак. Інші ж довше залишалися на тренувальному полі. Захисник молодіжної збірної України Олексій Сич, який минулий рік провів в оренді в бельгійському Кортрейку, розпочне новий сезон у Львові, повідомляє прес-служба Руху. Після невеличкої відпустки, пов'язаної з участю на молодіжному чемпіонаті Європи у складі збірної України Ю-21, Олексій приєднався до розташування Рухом та разом з командою цілеспрямовано готується до старту сезону УПЛ.
У минулому сезоні за Кортрейк Сич провів 17 матчів, в яких відзначився голом та двома результативними передачами. Свій поки що останній поєдинок у жовто-чорній футболці оборонець провів 2 вересня 2022 року проти «Шахтаря», в якому «Рух» поступився 0-1. Загалом у Олексія 18 матчів за львівський колектив.